У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Поет Максим Рильський – один з небагатьох українських митців, кому вдалося дивом вижити у таборах для політв'язнів. Пізніше він навіть став депутатом Верховної Ради ес ер ес ер п'яти скликань. Ми з'ясували, за що партія полюбила Максима Рильського, чому письменник розкидався портфелями з грошима і що поєднувало Рильського і Сталіна. За життя він видав понад сорок збірок віршів, сотні переклав з інших мов і став одним з основоположників сучасної української поезії.
Вони прокладали шлях, чого їх назвали неокласиками, до класичної європейського світового надбання поетичного.
Але у двадцять третьому році Максиму Рильському було не до творчості. Він перестав писати вірші і спілкуватися з друзями. У двадцятивосьмирічного поета не йшла з голови старша на вісім років Катерина.
Вона грала чудово на піаніно, це теж зачарувало діда.
Та й Катерина покохала Рильського, але бути разом вони не могли. Жінка мала дитину і була заміжня. Рильський не знав, як впоратися з почуттями, і одного вечора просто викрав Катерину з її оселі. Відтак Катерина і Максим були разом усе життя у найскладніші моменти. Тоді, коли радянські чиновники вимагали від Рильського вірші про партію, пролетаріат і п'ятирічки, а він впирався. Дружина підтримувала і тоді, коли критики всі як один називали його націоналістом та антирадянським поетом. дев'ятнадцятого березня тридцять першого року Катерина теж була поруч з Максимом. Чоловік святкував свій тридцять шостий день народження. На свято завітали непрохані гості. ен ка ве есники заарештували поета.
Вважалося, що він учасник спілки визволення України, якоїсь міфічно вигаданої.
Спочатку з Рильського півроку вибивали зізнання.
Якось за ним прийшли в камеру і попросили з речами на вихід. Так зазвичай викликали співкамерників, а потім розстрілювали. Але сталося те, у що сам поет ще довго не міг повірити. Його відпустили. Дослідники довго розгадували причину такого несподіваного порятунку. І тільки нещодавно в ес бе у розсекретили архівні матеріали, які допомогли встановити істину. Незадовго до ув'язнення Рильський на замовлення Комітету у справах мистецтв у ер ес ер написав пісню про Сталіна. Цей факт нагадав вождю Микита Хрущов.
Хрущов сказав, як ви на це дивитесь, щоб фактично знищити людину, автора пісні про вас.
Сталін особисто наказав звільнити поета. Після виходу на волю Максим Рильський писав і про партію, і про колгоспи. Багато хто говорив, митець прогнувся. Та, за словами рідних, поет не зрадив своїм переконанням. Якось Рильському так набридла соціалістична творчість, що він, прогулюючись зі своїм другом-письменником Миколою Бажаном, викинув портфель з гонораром просто в урвище. Максим Рильський такі випадки зі свого життя не згадував.
Йому довелося описувати дуже багато скрутних моментів у своєму житті, можливі зради. І як йому доводилося кілька разів перевтілюватися, щоб служити тій владі, яку він в душі презирав.
Лише одного разу Рильський повністю згадав усе своє життя. Тоді шістдесятидев'ятирічному поетові діагностували рак. І вже в останні дні він, сидячи на березі озера, дякував долі, що врятувала його, і шкодував лише про одне – що його друзі-письменники не дожили до його віку. Тоді, казав Максим Рильський, українська література відірвалася б від світової на сотні років вперед.